Олена проживає у будинку поруч з ремонтними роботами. Вона вже чекає на нову дорогу у своєму подвір'ї.
Слава Богу, что уже тут делают. Я очень довольна.
Жінка каже, до цього були тільки ями. Наразі комплексний ремонт тут ще триває. На локації працюють 13 робітників.
Виконали ми роботи по заміні бордюру. Зараз виконуємо підготовку під асфальтування. Планується сьогодні асфальтувати тротуари.
За словами Дмитра, площа відремонтованої дороги буде близько 1100 квадратних метрів. Комплексний ремонт внутрішньоквартальної дороги розпочали 27 липня за зверненням мешканців цього подвір'я.
Виконується повна заміна бордюрного каменю, підходи до під'їздів з відповідним пониженням для маломобільних груп населення та за можливості влаштовуються паркувальні кишені. На цій локації їх вийшло навіть три.
Роботу на об'єкті планують завершити вже через тиждень. На цей рік заплановано ремонти у більш ніж 100 дворах міста.